Сьогодні історія, яку складно забути. Привіт! Це канал MASLO про бізнес, людей і команди. Наприкінці 2020 року на сайті пошуку роботи з'явилась вакансія – помічник в приймальню Леоніда Черновецького. Так, саме того Черновецького, колишнього мера Києва, відомого своєю філософією життя і доволі специфічним стилем управління. Саме цей відбір, про який сьогодні поговоримо, показує, як в деяких структурах система підбору перетворюється, на жаль, на тест на покору. Якщо вам цікаві реальні HR-розбори, підписуйтесь на мій YouTube канал MASLO. Тут ми говоримо про лідерство, команди і бізнес. Отже, перший етап відбору – це відеовізитівка і тестовий кейс. Кандидати одразу насилають файл із вимогами. Нагадаю, 2020 рік, Україна. Вакансія у приймальню українського політика. Вимога – резюме російською. Далі самі інструкції. Ваша задача відповісти на всі питання, не видаляючи нічого. Тобто пропустити хоча б одне питання, і кандидатура не розглядається. Фраза фактично задає тон всьому відбору. У вас нема і не може бути потрібного досвіду. Уявіть, починаєте співбесіду, а вам одразу кажуть, що досвід – це неважливо. От саме з цього моменту формується паттерн. Ти не фахівець, ти маєш пристосуватись. А ще відеовізитка. У ній не можна ні привітатись, ні подякувати, ні читати з аркуша. Нас інтересує тільки прямая річ. Формально це звучить як «будь собою», але по суті будь собою, але так, як ми скажемо. І навіть якщо це не мета, виглядає як перевірка не професійності, а покори. Щоб ви зрозуміли масштаб тестового завдання, ось приклади запитань. Кандидату пропонують уявити, що він має купити телевізор у дім керівника і скласти 10 запитань, щоб обрати саме той, який хоче керівник. Потім треба скласти 10 пошукових запитів у Google. Потім пояснити, у кого купувати і чому. І тут в мене, як у HR, вже виникає питання: хто взагалі ставить задачу? Бо будь-який ефективний менеджер починає з чіткого технічного завдання. Якщо людина не знає, що їй потрібно, жодні 10 запитань <laughs> не допоможуть. Це класичний приклад, коли створюється ілюзія ініціативності. Але насправді перевіряють не ініціативу, а здатність вгадати бажання керівника. І це вже той момент, коли більшість професіоналів насторожились би, бо виглядає, ніби структура велика, але насправді ніхто не формулює завдання. Просто чекають, що ти сам здогадаєшся. Після тестів, які заповнила кандидатка, жодного дзвінка і жодної живої розмови, була переписка тільки в листах. Один з них – ознакомьтесь з нашою філософією і напишіть, як ви це зрозуміли. А тепер увага! <laughs> Розглянемо детальніше цей лист. За тестами видно, що ви вже боїтесь керівника. Це не нейтральна оцінка, це тиск страхом ще до розмови з людиною. Це по-перше. По-друге, від кандидата вимагають зробити філософію, тобто під кожним абзацом написати розуміння й питання.
Формально це може виглядати як перевірка на аналітичні здібності, але фактично це перевірка лояльності, чи ти готовий мислити як він. По-третє, фраза «останнє завдання перед робочим місцем». Це тиск термінами, ніби місце вже майже твоє, просто доведи правильну реакцію. Тут мав би бути просто дедлайн на виконання завдання, направду. І нарешті подвійна пастка. Якщо відповісти коротко або без запитань, це не щирість і не впевненість. Тобто, якби ти відповів, як би ти точніше не відповів, ти вже помилився. Це не оцінка компетенції, бо гра без правил. І далі мій улюблений документ «Філософія керівника». 22 пункти. Це без перебільшення один з найяскравіших прикладів культу особистості в наймі. Послухайте кілька фрагментів. Я партнер і досвідчений помічник, а не дурак-керівник, якого треба боятись. Прийомна – це зібрання єдинодумців, а не слухняних ідіотів. Як тільки боїшся, сразу пиши заяву на звільнення. Я ненавиджу рабів, буває, я не зовсім адекватно реагую, ніхто не вправі на мене ображатись. Не порівнюйте зарплати, я сам вирішу, кому та скільки. Ці фрази звучать як маніфест влади для мене. Але найцікавіше – це суперечності. Мені можна дзвонити в будь-який час, я ніколи грубо не відповім, а нижче, якщо я не в настрої, можу нагрубити. Це класика авторитарного стилю, коли нема правил, є лише настрій керівника. Тут навіть не маскується контроль, повна відсутність прозорості, як по мені. Усе залежить від того, як до тебе ставляться сьогодні. І от парадокс. Людина постійно каже, що не хоче рабів, але вся система побудована так, щоб усі навколо нього боялись зробити не те, не так, невчасно, не з тією інтонацією. Бо якщо ти не вгадаєш настрій, ти вже раб. Це не про партнерство, це більше про владу. І найцікавіше, після цього документа кандидатка чесно відповіла на все, що думає про філософію, але у відповідь отримала лист. У вас нема питань, значить, все ясно. Ви нам не підходите, до побачення. Тобто, якщо ти не почав філософську дискусію з керівником, ти не свій. Це не відбір, це виходить ритуал перевірки на відданість. В цій історії показово не лише те, що було написано у філософії, а й те, як побудований сам процес відбору. Вже на перших етапах за тоном завдань, листуванням, структурою комунікації зазвичай можна прочитати стиль управління і цінності компанії. І це те, на що варто звертати увагу кожному кандидату. Бо хтось комфортно працює в чітких ієрархічних системах, а комусь ближче середовище, де більше автономії та довіри. Головне – розуміти, що саме вам підходить, і читати між рядками, як у нашому сьогоднішньому прикладі. Якщо ви роботодавець, то частину цієї прозорості можна створювати ще до співбесіди. На сайті компанії або після телефонного інтерв'ю можна відправляти коротку презентацію про культуру, про стиль керівництва, про принципи прийняття рішень, для того, щоб могли ознайомитись зараніше. Це простий крок, який допомагає бізнесу і кандидатам зрозуміти, чи справді вони дивляться в один бік.
Бо підбір – це не лише про відповідність, а й про сумісність у цінностях та підходах. Якщо такі розбори вам цікаві, підписуйтесь на канал MASLO. Ми будемо показувати реальні кейси і те, як читати між рядками у процесі найму. І ще, в описі цього відео залишила посилання на збір для розвідників, де служив мій батько. Якщо можете, підтримайте, це важливо для мене особисто.